Всім привіт! Хочете схуднути та шукаєте продукти, які буквально спалюють жир? В інтернеті багато списків, але чи всі вони правдиві? Сьогодні розберемо 10 популярних продуктів, які нібито допомагають спалювати жир, і дізнаємось, чи це правда, чи лише міф. Почнемо з гострого перцю. Кажуть, що він прискорює обмін речовин і допомагає спалювати калорії. Це справді так. Капсаїцин, який міститься в гострому перці, підвищує температуру тіла та сприяє незначному збільшенню витрати енергії, але ефект тимчасовий і не такий значний, як може здатися. Просто додавши перець у їжу, ви не схуднете, але він може стати хорошим доповненням до здорового харчування. А як щодо зеленого чаю? Його часто називають напоєм для схуднення, і це не зовсім безпідставно. Катехіни, що містяться в зеленому чаї, можуть трохи прискорювати метаболізм і підвищувати окислення жирів, але знову ж таки, лише в комплексі із правильним харчуванням і фізичною активністю. Одна чашка чаю не зробить вас стрункими, але як заміна солодким напоям – чудовий вибір. Наступний продукт здивує вас ще більше – це грейпфрут. Багато людей вважають, що він буквально розчиняє жир. Насправді, грейпфрут низькокалорійний, містить клітковину та допомагає контролювати апетит, що може сприяти зниженню ваги, але жодного чарівного спалювання жиру не відбувається. Якщо ви заміните шкідливі перекуси грейпфрутом, ви дійсно можете побачити результат. А ось іще один продукт, який часто називають жироспалювачем – імбир. Цей корінь дійсно може покращувати травлення, а його гострий смак трохи підвищує температуру тіла. Але, як і у випадку з перцем, ефект не настільки значний, щоб очікувати магічних результатів. Додавайте імбир у чай або страви. Це корисно, але не розраховуйте на швидке схуднення. Тепер поговоримо про каву. Кофеїн – відомий стимулятор, який може прискорювати обмін речовин і підвищувати витривалість під час тренувань. Але тут є нюанс. Якщо пити каву з цукром, вершками або сиропами, це вже не допоможе схудненню. Чорна кава без додатків – хороший вибір, який може трохи підвищити вашу активність і допомогти витрачати більше енергії. Наступний продукт – це білкова їжа, зокрема куряча грудка. Білок вимагає більше енергії на засвоєння, ніж жири чи вуглеводи, а також допомагає зберігати м'язову масу. Це означає, що якщо ви споживаєте достатньо білка, ваш організм витрачає більше калорій на його перетравлення, що в довгостроковій перспективі може сприяти схудненню. Ще один несподіваний продукт – яблука. Вони містять багато клітковини, довго засвоюються та допомагають контролювати апетит. Якщо ви з'їсте яблуко перед основним прийомом їжі, ймовірно, ви з'їсте менше. Це не магія, а просто ефективний спосіб не переїдати. А як щодо авокадо? Хоча це жирний продукт, його корисні жири допомагають регулювати рівень цукру в крові та знижують апетит. Якщо додавати авокадо в салати або намазувати на хліб замість масла, це може сприяти здоровому зниженню ваги. Не можна не згадати про воду.
Вона не тільки підтримує роботу організму, а й допомагає уникати зайвих перекусів. Часто люди плутають голод зі спрагою, тому звичка пити більше води може допомогти їсти менше. Крім того, вода бере участь у метаболічних процесах, тому її достатнє споживання дійсно важливе. І нарешті кисломолочні продукти, зокрема грецький йогурт. Він містить багато білка і корисні бактерії, які покращують травлення. Йогурт допомагає довше відчувати ситість і підтримує здорову мікрофлору кишечника, що може позитивно впливати на обмін речовин. Як бачите, не існує продуктів, які б миттєво спалювали жир, але деякі з них можуть допомогти контролювати апетит, підтримувати обмін речовин та зменшити споживання зайвих калорій. Найголовніше – це загальний баланс харчування та фізична активність. Якщо хочете справжніх результатів, робіть ставку на здоровий спосіб життя, а не на чарівні продукти. Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, чи вживали ви якісь із цих продуктів для схуднення. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у нових відео.